У нас знову скайп є. Доброго. А, Сергій Іванов. Дуже класно. Значить, я зараз знаходжу цю новину про Єфремова. Сергію, привіт. Скажи, будь ласка, де ти зараз знаходишся і котра, котра в тебе година?
Привіт. А, в мене зараз шістнадцять тридцять п'ять. Я знаходжусь у Каліфорнії, місто Сан-Дієго. Тут ми перебуваємо у складі делегації українських журналістів та блогерів, такими як Денис Бігус, Роман Шрайк, у програмі обміну досвідом з питання журналістики, розслідувальної журналістики, блогінгу, соціальних медіа і таке інше.
Скажи, будь ласка, ну ти, мабуть, да я точно знаю, що ти вже в курсі того, що сьогодні відбулося. Я бачу, на, ну, на тебе <laughs> дивлюся, бачу, яка в тебе чарівна посмішка. Ну, мені цікава твоя думка з цього приводу, чи дійсно це якось вплине на хід речей, чи дійсно Єфремова можуть притягнути до відповідальності, чи не з'явиться якийсь суддя, який відпустить його на поруки, під підписку про невиїзд. Ну, от загальні враження які.
Я можу сказати так, що е, зараз, що відбувається, по-перше, я хотів би привітати Службу безпеки України і Генеральну прокуратуру. Я знаю трохи всі ці певні механізми зсередини і знаю, наскільки важко було прийняти таке рішення е, щодо затримання такої постаті. Е, бо, ну, що б ми не казали, Єфремов – це постать і дуже знакова постать у, як на теренах Донбаса, так і, власне, на теренах України. На жаль. На жаль, що такі потвори, я перепрошую, ну, це моя суб'єктивна думка, я її ніколи не перетворював, стають високопосадовцями, стають, ну, відомими, відомими політиками у нашій державі. Я сподіваюся, що з затриманням, і я плекаю надію, що він буде арештований Єфремова, започаткується гарна традиція е- покарання е- чиновників та політиків такого рівня. І ми зробимо, знаєте, як ото казав Армстронг, так, що маленький шажок для одного чоловіка, но гігантський скачок для всього человечества. Ну, то це, це те ж саме. От, що стосується підводних відразу каменів. По-перше, він затриманий, наскільки я знаю, за статтями триста шістдесят шоста, триста шістдесят четверта.
Угу.
триста шістдесят четверта частина друга, вона е, тяжка, відповідно до норм чинного законодавства, але ж це не та стаття, е, за якою його можуть арештувати. Тому я сподіваюся, що йому буде пред'явлено, пред'явлено обвинувачення також у фінансуванні сепаратизму, у ці зміни до Кримінального кодексу, що були прийняті, які суттєво е, е, підсилювали відповідальність за подібного роду дії, злочинні дії. Також я сподіваюся, що До моменту розгляду санкцій у суді і обрання запобіжного, остаточного запобіжного заходу стосовно Єфремова, Ес Бе У надасть, я переконаний, що воно володіє, надасть всі необхідні докази його зв'язку з сепаратистами. Крім того, Генпрокуратура надасть матеріали його оборудок фінансових щодо Укркомунбанку, який йому належав, щодо тиску на директорів підприємств за допомогою вугільних, вугільних підприємств Луганщини, де він був монополістом з постачання обладнання, от, і таке інше. Тобто оцей нетривалий термін, термін е, затримання Генпрокуратура та Служба безпеки України мають провести дуже плідну і дуже потужну роботу. І я вам скажу так, що ну, власне, цією роботою ми займалися, бо я навіть публікував і в «Українській правді», скільки треба і яких кроків зробити задля того, щоб арештувати Єфремова і щоб він отримав обвинувальний висновок, ну, більше ніж десять років, скажімо так, ув'язнення. Я, я думаю, що більше він не витримає. От. Е, тому тут треба ж з'ясувати, я вам просто вже говорю як колишній слідчий, треба з'ясувати питання, де його майно, накласти арешт на це майно, накласти арешт на майно, можливо, його родичів, оскільки його родичі не мають офіційного, наскільки мені відомо, бізнесу рентабельного на території України і, і, і таке інше. Тобто там публікація моя про викуплений поверх у елітному житловому будинку, будинок в Броварах і таке інше. Ну, у якому це все стані зараз перебуває. Тобто ми маємо не тільки злорадно, знаєте, чекати арешту о, уже старої людини. Насправді я не відчуваю до нього ненависті такої там або що, але це, але Єфремов і Ахметов – це люди, які мають е, стати, е, от, е, вони мають скласти прецедент, що якщо політики та олігархи такого рангу почнуть у цій країні сідати, не в цій, де я знаходжусь, тут сідають, до речі, от, а в нашій країні рідній почнуть сідати за грати, то Україна стане іншою державою вже за рік, за два.
Скажи, будь ласка, яким, як ти вважаєш, може бути другий крок? Та, от, якщо перефразувати тебе, то маленький крок для Шокіна, великий стрибок для всієї України. Яким може бути наступний крок? Кого можна і потрібно затримати наступним?
Е, я... Я, я, по-перше, треба затримати все угрупування Єфремова, бо затримати самого Єфремова немає жодного сенсу. Треба затримати, я, пере, я перелічив всіх, кого треба затримати. Треба затримати колишнього губернатора Луганської області Пристюка, на якого прямо дає покази затриманий екс-мер Стаханова, що він фінансував сепаратизм, і Тітушок.
Треба затримати голову Луганської обласної ради, стосовно якого вже порушено кримінальне провадження Служби безпеки Галенка. Потім з кимось із них укласти угоду е, слідчу, когось, ну вони як менш, е, скажімо так, е, ну менш монструозні фігури, з кимось з них укласти угоду, щоб вони здали свого шефа, а вони знають дуже багато, забезпечити їх захист і, ну, і цілу низку інших там, тобто начальника внутрішньої політики, тобто всі ці команди надходили просто від самого, від самого Єфремова. І розслідувати взагалі його всю злочинну діяльність за всі ті роки, які охоплюються, ну, терміном, який дозволяє закон, скажімо так. От. І е, після цього, щоб я зробив, власне, на місце, на місці Шокіна, я б зараз готував потужну доказову базу для суду, для суду. Бо я думаю, що всі ресурси уже, всі ресурси кинуті на те, щоб вже безперечно ведуться перемовини з президентом. Я думаю, що навіть це може бути на рівні, я не виключаю, прем'єра навіть або навіть президента Росії. Єфремов може, може бути закладений в цьому пакеті, оскільки Єфремов – це людина, від якої далі тягнуться, е, е, йдуть е, ланцюжки до Королевської, яка зараз наразі є депутатом, до Бойка, ну, власне, до всього опозиційного так званого блоку, розумієте? Тобто, в принципі, якщо Шокін буде працювати, то позбавитись опозиційного так званого блоку або його більшої частини за е, скоєння конкретних кримінальних е, правопорушень ми можемо вже за місяць, за два. Але я песиміст, знаєте, я дуже багато бачив в цьому житті, і я, я в це не вірю, власне. Але сам факт затримання Єфремова ви не уявляєте. Я просто дуже непогано, досить непогано знаю цю людину, мені здається. Ви не уявляєте собі, що це для нього значить, що це значить для людини, яка вільно е, сміялася нам з вами, журналістам, українському суспільству в обличчя, е, яка купувала, коли гинули хлопці, яка купувала в Альпах по півтори тисячі пляшку шампанського, яка прилітала то з Парижу. Я ж публікував всі ці дані, ви їх бачили постійно, так, розумієте? І що це для нього зараз значить, ви не уявляєте. От, власне, це, ну, це так, це, знаєте, це його е, деструкція його особистості, вона відбувається просто зараз. Бо він не має ані характеру, ані стійкості. Це лабільна фігура, яка звикла все життя домовлятися, отак рішаловом займатися і таке інше. От, е, я думаю, що наступним кроком має бути затримано, затримано, ну, це, це луганська проблема, у нас є ще проблема е, донецька. Я думаю, що наступним кроком мають бути затримані хтось з високопосадовців е, е, донецьких.
Власне, я Лена Бондаренко, Колєсніков, Ахметов, я навіть припускаю. Ну, дуже багато людей, Коля Левченко, ну, хоча він у розшуку, ну, тим не менш. От, тобто всі люди, які... Ви ж розумієте, що сепаратизм на Сході, він стався не просто так, не на рівному місці. Він став можливий через корупцію, через тотальну корупцію. От, там, де люди могли прийти, дати гроші міліції, прокуратурі, там, зібрати команду, от, і карати тих, хто їм не подобається, і підтримувати, і підтримувати свої. От. Тому, тому, власне, ми маємо наказати не окремих персон, не ототожнення, не уособлення, розумієте, цього зла донбаського. Ми маємо покарати, е, як і, тобто, точніше, правоохоронні мають, і судові органи мають покарати, покарати, а ми, як суспільство, як журналісти, маємо спостерігати за цим. Ціле угрупування. От я вам скажу так, що група Єфремова – це щонайменш тридцять-сорок осіб, щоб ви розуміли. Група Ахметова, мені навіть складно уявити, скільки це. Тому якщо е, наша правоохоронна система дійсно починає працювати, а не е, симулює, е, як вона зазвичай це робить, то я буду дуже радий. Але я вам скажу свою особисту думку, я не відчуваю радісті. Якщо я побачу, що е, після Єфремова, за Єфремовим прізвища, які я не раз називав в всіляких ефірах, у статтях, у публікаціях, постах, блогах, е, почнуть сідати, а їм є за що сідати, бо е, через цих людей е, е, вщент розграблена, пограбована Луганщина, Донеччина, е, зараз там війна, все це через цих людей. Бо якщо б не було ґрунту, який вони умисно підготували під російську інвазію, от, нічого б цього не було. Тобто, ви розумієте, я вважаю, що Єфремов має, йому має бути інкримінована державна зрада, йому має бути інкримінована сепаратизм і таке інше. Тобто, чим більше зараз доказів причетності до як, якомога більшої кількості злочинів, які він скоїв, надасть Генпрокуратура у суді, тим вище буде шанс, що він буде сидіти за ґратами. А я думаю, що за ґратами пункт А, він або піде на якусь угоду із слідств, зі слідством і здасть дуже цікаві речі, які, можливо, потім знадобляться для якогось там, можливо, міжнародного процесу. От. І пункт Б, він не доживе до дня розгляду судом запобіжного заходу.
Сергію, Сергію, привіт. Грішин турбує.
О, привіт, друже.
Слухай, тут, ну, дякую тобі за таку розлогу, ти там по Єфремову, це, в принципі, твоя тема. А я про інше хотів тебе спитати. Ти сказав, що ти песиміст, ти ж, думаю, спостерігаєш, що у нас тут перемир'я нібито оголосили згідно там тих всіх планів. Ти в нього віриш, в це перемир'я? Ну, це було так пафосно, я не знаю, чи ти бачив трансляцію, це було пафосно, президент в Генеральному штабі там і так далі.
Ні, звісно, ні. Бачу, бачу.
Ти віриш в перемир'я?
Ну, я, ну, я слідкую постійно за тим, що відбувається. Якщо я поїхав у відрядження, то звісно, що я дивлюсь. Ні, я, ні, я не вірю. Я не вірю в перемир'я. І, і до речі, я це написав у, у Фейсбуці, в блозі або, або на Фейсбуці я написав. Я написав, що перемир'я можливо лише тоді, коли е, е, ми... От, я просто зараз приїхав з зустрічі з українською громадою Сан-Дієго. До речі, тут дуже потужний рух, дуже багато людей допомагають. І навіть був один підполковник, який повернувся щойно з зони АТО, наш е, український американець. Алло.
Так, ми тебе уважно слухаємо, і от якраз на фразі «український підполковник, наш український американець», от це взагалі класно.
А, чу, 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 чуєте, от. Ні, ну так от. Ну, він громадянин Сполучених Штатів, але він колишній військовий ще за часів Радянського Союзу, але він був в зоні АТО е, і таке інше. От, при, приїздив, показав, у нього посвідчення є. Ну, тобто спілкувались ми. От, е, і вони питали, що треба робити. Ну, на мою, я переконаний, що треба далі тиснути, дотримуватись лінії Маккейна і Кемерона, дотискати Росію в економічному плані. Коли Росії, коли в Росії не стане у Путіна грошей для того, щоб постійно давати Північному Кавказу, давати татарам, ну своїм татарам я маю на увазі, давати на Крим, давати на інші проблемні регіони, яких там Башкортостан, ну ви тільки уявіть. От, тим більше, що вже є незадоволення певне розміщенням російських військових і Арменії і таке інше. Бо я спілкувався з, там, з провідними армянськими журналістами в, в Польщі на форумі. От. Я думаю, що нам треба якомога швидше дочекатися, ну, я не знаю, зробити все, щоб колапс вдарив по Росії якомога сильніше, і це спровокує цілу низку внутрішніх конфліктів територіальних, етнічних, релігі... релігійних і конфліктів фінансових, власне. І Росії тоді вже стане не до нас.
Слухай, у мене ще до, таке, до тебе таке запитання. От нам телефонував щойно глядач з Великобританії, і він говорить, що дуже неоднозначне, неоднозначне ставлення за кордоном до подій, які в Україні відбуваються. І, зокрема, я от згадую, до нас ще приходила Мирослава Гонгадзе до Романа Скрипіна, і вона розказувала, що, по суті, розглядається конфлікт в Україні так само, як, наприклад, інші конфлікти, які зараз мають місце на земній кулі. От твоє бачення, як за кордоном зараз дивляться на те, що відбувається у нас в країні.
Е, насправді е, я б не погодився. По-перше, кожен день ставлення міняє, змінюється. І е, певною мірою кожен з нас, з блогерів, журналістів, тележурналістів, відіграє в цьому певну роль. От, і робить багато для того, щоб світ знав правду про те, що відбувається. От, і, ну, я скажу так, що скільки я бачив людей, а у нас були зустрічі досить е, шанованих. Я, на жаль, зараз не буду казати де, не можу сказати де, бо я не, я не з'ясував, чи це конфіденційно, чи не конфіденційно. От, е, е, і щоб на загал не казати, але я бачив дуже багатьох шанованих людей. Я навіть я, я прилетів, коли е, в Сполучені Штати, я стою в аеропорту Далласа, Далласа, е, і мене питає митник, where are you from? Я кажу, Ukraine, він каже, how's Ukraine? Я кажу, there is a war. Він каже, yeah, I know. Там, ну, тобто люди розуміють, що там точиться війна. І, і він е, каже, що ну, тобто навіть, навіть митник, якому, ну, ніякої справи до мене нема, він так, ну, з повагою каже, тримайтеся. І, і, і тобто, ну, ставлення нормальне. Але е, я вам скажу так, що м, залежить дуже багато від е, е, активності е, місцевої громади. Е, скажімо, в Сан-Дієго з цим проблем немає. Тут у нас дуже, от Сан-Дієго, власне, дуже активна громада. Е, я знаю, що така ж сама громада активна є і в Нью-Йорку, але там і росіян побільше. От, е, все, от, от вони нас питали, що вам треба, давайте гроші, давайте, можливо, там якісь там боєприпаси. Ну, ми їм дали контактні дані провідних наших волонтерів, офіційно зареєстрованих. От, що, що ми можемо робити? Ми кажемо, що розповідайте, просто розповідайте. Пишіть нам, ми вам будемо давати фотографії, ми будемо давати вам свідчення, ми будемо давати вам дані якісь. Розповідайте просто пересічним американцям у кафе, у ресторанах, я не знаю, у бібліотеках, ну будь-де розповідайте про те, що відбувається в Україні. Що зараз в Україні йде зіткнення парадигматичних е, просто світів, е, парадигм. От, з одного боку минуле, наступає минуле, ще оця пострадянська е, агресивна свора. І тут вже ми нібито ще не позбавились цього порочного спадку, але ж ми вже знаємо, куди ми хочемо. От, розумієте? От, і дійсно, ну, як то кажуть, ватники, вони скрізь ватники. От, але ж не все так однозначно. Однозначно. Е, здебільшого, здебільшого Україну сприймають, сприймають як е, е, країну, яка зараз воює за свою незалежність із Росією. Це я бачив, ну, мабуть, десятки людей різних, і всі ці люди, вони от якось так от, у середньому відносяться до того, що відбувається в Україні. От, можливо, вони не відчувають масштаби і не розуміють масштаби, але ми їм пояснюємо так, без зайвої, скажімо так, без зайвої трагізації, без, без зайвої драматургії, просто розповідаємо, що в нас дійсно точиться війна, що в нас йде пряма інвазія, яка має на меті знищення європейської цивілізації на окремо взятій території України. І що ця інвазія, якщо Україна не вистоїть, вона буде ширити, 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 ширитися.
Дякую тобі, Сергію, за те, що включився і виклав так, ну, розлого так пояснив свої думки. І взагалі хотілося, щоб всі спікери були такими вичерпними. Ну і так само я тобі дякую за те, що ти трошки відкрив нам очі на те, як взагалі відноситься до ситуації в Україні там, за кордоном. І, і в всякому разі будемо ще з тобою спілкуватися і чекаємо тебе в студії по поверненню. Я думаю, що і до повернення будемо ще тебе скайпом включати, а як повернешся, то обов'язково заходь у студію. Цікаво буде е, враження послухати. Отже, Сергій Іванов нам щойно розповів дуже багато речей, розповів свою думку стосовно затримання пана Єфремова, свою думку стосовно перемир'я, свою думку стосовно ставлення людей за кордоном до того, що відбувається у нас в Україні.